А я ось це очікував. Я ось це очікував. Це ті ж самі люди, які рік тому мені писали, що ти мелиш, що ти ноїш, що ти то, що ти сьо. Тепер їм все зрозуміло. Тепер вони переключились і починають мені розповідати. Ти ж ти нібито професор, ти нібито професор, тобі що тільки стало зрозуміло. Ребята, мені давно все зрозуміло було. Ви погортайте мої відео, мій канал. Подивіться, будь ласка, і ви, можливо, там під відео річної давнини, півтора річної давнини, півроку тому назад, можливо, ви знайдете свої ж коментарі. Тільки там хейт в мою сторону. А тепер вам все зрозуміло. От я півроку назад, рік тому назад казав, що ті люди, які нині максимально, максимально клянуться в вірності Володимиру Олександровичу, як тільки він піде з своєї каденції, першими стануть, які будуть розповідати, ти що за Зеленського, ти що? Ребята, давайте ви трішечки убавите свій тон і пил. Я розумію, що багатьом із вас тепер стає все зрозуміло. Я дуже радий, що тепер вас більше. Але ви трішечки погортайте і подумайте, хто, хто говорив постійно про речі, які тепер вам стають все очевидними. Було би добре, якби вам оце те, що зараз очевидно, стало зрозуміло раніше, рік тому назад. І щоб я не отримав стільки хейту в свою сторону. Було би добре, якби ще ви рік тому назад, півтора роки тому назад приєдналися, об'єднались і підтримували мене. А не тепер. Тоді мене брудом обливали, і та, а тепер вам все зрозуміло, і ви все одно розказуєте: о, проснувся професор і так далі. Друзі, давайте ви будете а, або розуміти, що з вами відбувається, або просто сидіть і перечитуйте Колобка. Ну, і на тому все. Тому що, що тоді не так, що нині не так. І ще раз, погортайте мої відео річної давнини і знайдіть там ваші ж коментарі з хейтом проти мене. Я радий, що вам тепер зрозуміло. Але ситуація йде далі. І те, що я кажу зараз, в деяких своїх відео вам не зрозуміло. І ви знову агресуєте. А через півроку знову вивалитесь з отаким коментарем і будете мені писати: о, тепер тобі все стало ясно. Мені все давно ясно. Мені все давно ясно. І я працюю для того, щоб і вам стало багато що зрозуміло. Підписуйтесь, не забувайте, підписуйтесь, як мінімум через півроку напишете мені тоді: о, тобі теж все зрозуміло. Підписуйтесь, можливо, вам стане зрозуміло раніше, ніж стає зрозуміло більшості людей. І будете виглядати розумнішими, ніж є. Підписуйтесь. Всіх обнімаю, цілую, хейтерів. Як там один чувак каже, люблю вас. Ага.